Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні у нас читання. Наша тема слова, назви дій, що робить, що робить. Сідаємо рівненько, готуємо до уроку все необхідне і починаємо працювати. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Уявіть, що за вікном похмуро, з неба капають краплинки дощу. Скажіть, що робить дощ? Йде, крапає, добре. А дерева що роблять? Хитаються, наприклад, добре. Хмаринка що робить? Так, хмаринка, наприклад, пливе по небу, так? Добре, а тепер уявіть, що за вікном світло. Давайте покличемо сонечко. Скажіть, що ж робить сонечко? Світить. А що робить пташка? Співає чи літає, добре. А що робить листочок? Наприклад, падає, так, з дерева. Добре, молодці, дякую. Тепер давайте зробимо трішки артикуляційних вправ. І перша вправа в нас маляр. Відкрийте рот, побіліть язичком піднебіння верхнє, виконуючи повільні рухи від верхніх зубів у глиб рота і назад. Зробіть так декілька разів. Наступна вправа – грибочок. Спробуйте присмоктати язик до піднебіння, широко відкривши ротик. Спинка язика – це капелюшок гриба, а під'язична вуздечка – це ніжка. Якщо не виходить, спробуйте зробити спочатку конячку, а потім повільно робіть конячку і таким чином присмокчіть язичок, і у вас вийде грибочок. Зробіть так декілька разів. Наступна вправа – барабан. Відкрийте ротик. Підніміть язичок до верхніх зубів, поставте за верхні зуби. Утримуючи таке положення, швидко стукайте кінчиком язичка по горбочкам за верхніми зубами і промовляйте ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Спробуйте.
Тепер давайте спробуємо д-д-д-д-д-д-д-д-д. А тепер трішки складніше. Т-д-т-д-т-д-т-д-т-д-т-д. Спробуйте зробити це декілька разів. Молодці. Скажіть, яке питання ми ставимо до назв людей та тварин? До назв людей та тварин ставимо питання «хто?». А до решти слів, до неживих предметів, питання «що?». Давайте пограємо в гру «Хто та що?». Хитрий як хто? Як лис. Добре. Твердий як що? Камінь. Мовчазний як хто? Риба. Легкий як що? Пір'їнка, добре. Стрибає як хто? Як зайчик. Зелена як що? Трава. Співає як хто? Соловейко. Колючий як хто? Їжак. Працює як хто? Бджілка. Стоїть як що? Упора, добре. Іде повільно як хто? Черепаха. Це, діти, або упора, або стовп. Можна і так, і так. Добре, а тепер давайте спробуємо об'єднати ці два малюнка у дві групи. У вас є малюнки. В які групи ви їх можете об'єднати? У групу малюнків, які відповідають на питання «хто» в групи істот і «що» не істот. Добре. Молодці. Тепер я пропоную вам уважно послухати розповідь. Для цього сядьте рівненько і слухаємо уважно.
За Леонідом Камінським. Для чого ходять у школу? Коли першокласники сіли за парти, вчителька запитала.
Хто знає, навіщо потрібно ходити у школу?
Пітер підняв руку і сказав.
Щоб навчитися читати.
Наталочка сам і сказав.
Щоб навчитися писати.
І голосно сказав.
Щоб навчитися рахувати. Молодці!
Похвалила учнів учителька.
Усі відповіли правильно.
Раптом Маринка встала, взяла свій рюкзачок і пішла до дверей.
Ти куди, Маринко?
Запиталась вчителька.
Додому, відповіла дівчинка. Мені не потрібно ходити у школу, бо я вже вмію читати, писати і рахувати.
Це добре. Тільки мені здається, що ти ще не все вмієш і не все знаєш. Наприклад, скільки буде, якщо 25 помножити на 5?
Як англійською буде кішка?
Скільки планет обертається навколо Сонця?
А хіба все це вчать у школі? Запитала Маринка.
Звичайно. І чому листя зелене, і чому світять зірки, і багато іншого. А головне, в тебе тут буде багато друзів. Ну то що, залишаєшся?
Залишаюся. З друзями сміються.
Скажіть, чого ж все ж таки можна навчитися у школі? Добре, молодці. Подивіться уважно на діток. Розкажіть, що вони роблять у школі. Можна поставити на паузу та розказати по кожній дитині. Дякую. Скажіть, будь ласка, як у вас проходить ваш шкільний день? Що ви робили сьогодні у школі? А розкажіть, а що ви чекаєте від шкільного життя? А чим плануєте займатися у вільний час? Дякую. Подивіться уважно на дітей і скажіть, що вони роблять у вільний час. Що роблять ці діти? Танцюють, добре. А ця дитинка що робить? Малює. Що дівчинка робить? Грає на піаніно, добре, або займається музикою. Хлопчик що робить? Плаває. А цей хлопчик що робить? Читає, молодці. Подивіться уважно на ці картинки і розкажіть, а чим ви захоплюєтесь? Малюванням, подорожами, можливо, любите співати чи грати в приставку, фотографувати. Подивіться уважно і розкажіть про своє хобі.
Дякую. А тепер давайте з вами звернемося до нашого правила, яке ми сьогодні будемо вивчати. До слів, що називають назви дій, ми ставимо питання, що робить, що роблять. Якщо ви помітили, то коли ми давали характеристику тому, що роблять діти поза школою, ми запитували саме, що робить дівчинка, що робить хлопчик. От саме тому на такі запитання відповідають слова назви дій. Повторіть за мною, будь ласка, це правило. Я кажу, ви повторюєте. До слів, що називають назви дій, ставимо питання, що робить, що роблять. Так можна повторити декілька разів для того, щоб гарно запам'ятати це правило і користуватися ним. А тепер давайте послухаємо вірш. Якщо ви вмієте читати, раптом ви прийшли вже до школи, вміючи читати, ви можете поставити на паузу і прочитати самостійно. Хто ж не вміє, слухаємо уважно. Ручки, ручки, що робили? Ми тарілочку помили, поскладали олівці. Наші ручки молодці. Ніжки, ніжки, що робили? По доріжці ми ходили, обминали камінці. Наші ніжки молодці. Вушка, вушка, що робили? Слухали, як молотили жито на току зайці. Наші вушки молодці. Очка, очка, що робили? Бачили, як посадили кущ калини горобці. Наші очка молодці. Діти, скажіть, про які частини тіла йдеться у віршику? А що кожен з них робив? Розкажіть. Дякую. Подивіться, будь ласка, на ці дві фотографії. Поміркуйте і скажіть, хто пече пиріг? Онучка з бабусею печуть пиріг. Добре. А хто рибалить? Дідусь з онуком рибалить. Добре. Розкажіть, а що ви любите робити з бабусем чи дідусею, чи з мамою, чи татом, чи з іншими дорослими вашими рідними? Дякую. Подивіться уважно на малюнок. Скажіть, хто на ньому зображений?
Що вони роблять? Розкажіть, поставивши на паузу. Спробуйте скласти розповідь за малюнком. Придумайте назву своєї розповіді. Після цього розкажіть, що ваша сім'я любить робити у вільний час. Дякую. Давайте тепер трішки потренуємося давати відповіді на запитання. Дивимося уважно і даємо відповідь. І слухаємо уважно теж. Що робить дівчинка? Дівчинка вишиває. Добре. Що робить мама? Мама плете. Що роблять діти? Діти малюють. Добре. А що робить лікар? Лікар лікує. Молодці. Що робить пожежник? Пожежник гасить полум'я. Молодці. Добре, далі. А що робить миша? Миша грає. Добре. Що роблять діти? Діти танцюють. А що робить хлопчик? Хлопчик їсть. Дякую, ви дуже гарно попрацювали. І під кінець уроку я пропоную обрати вам ту ромашку, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Настрій можна показати або на ромашку показати, або ж показати кольором ромашечки, а саме тим, який буде під нею. Зеленим, якщо у вас все вийшло, жовтим, якщо було важко, а червоним, якщо нічого ви не зрозуміли. Але я сподіваюся, що всі все гарно зрозуміли. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!